Дизель шоу.
Ну а просто зараз, друзі, ми хочемо поговорити з вами про дійсно важливе.
Дуже скоро настане вже, вдумайтесь, тисячний день війни. За цей час ми багато що зрозуміли, але найголовніше, ми зрозуміли, що ми не скорені і незламні.
Так, ми не скорені, тому що коли європейці з американцями кажуть, це неможливо, українець вже придумав, як це зробити.
Ми незламні, тому що в нас під час повітряної тривоги борщ виходить ще смачнішим.
Ми не скорені, тому що українські оператори Б П Л А працюють точніше та надійніше за швейцарські годинники.
Ми незламні, тому що можемо зібрати гуманітарку швидше, ніж Є С вирішить нам її відправити.
Ми не скорені, бо змогли розібратись в графіках відключень ДТЕК.
Ми незламні, тому що знаходимо інтернет, навіть коли його вже три роки не можуть знайти ні Київстар, ні Водафон, ні Лайф.
Ми не скорені, бо коли нас лякають, що все пропало, ми дивимося навколо і бачимо, ні, ще зовсім не все. І за це варто поборотись.
Ми незламні, тому що наш гумор сильніший за будь-яку пропаганду.
Ми не скорені, бо коли нам заборонили пускати феєрверки в Україні, ми почали їх запускати по всій Росії.
Ми незламні, бо, не дивлячись на постійне відключення світла, ми все одно віримо у світле майбутнє.
Ми не скорені, тому що телефони нам заряджають не генератори, а оптимізм і віра в наших військових.
Ми незламні, бо головний пункт незламності знаходиться в наших серцях.
Ми не скорені, бо тримаємо на холодильнику вільне місце для магнітику «Крим двадцять двадцять п'ять». І Крим буде написано через українську літеру «І».
Ми незламні, бо в нас більше планів на майбутнє, ніж ворог має ракет.
Ми незламні, бо коли один каже «Слава Україні», мільйони відповідають.
Героям слава!
Усім нескореним та незламним присвячується.
Молю тебе, Божа Матір, за воїнів наших кращих, за братів і сестер наших, за дітей, що залишились без батьків. Захисти всіх, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. Додай їм сили, щоб живими повернулися і здоровими, а тим, хто по волі Твоєї не вернеться вже ніколи, упокой їх душу. Амінь.
Крізь пекло і дим, шквальний вогонь, вибухи грім. Ідуть сміливо хлопці, захищаючи наш дім. Кров, зброя кипить, спрага та біль, тисячі втрат. Б'ються, щоб додому повернувся рідний стяг.
Горять поля, в крові земля, де цвіли сади, тепер лиш попіл та нудьга.
Розбиті вщент лежать міста.
Але ще знаходять сили бити ворога.
Дома їх чекають очі синьоокі.
Заради сина та доньки йдуть вони, гей! Дим, шквальний вогонь, вибухи грім, ідуть сміливо хлопці, захищаючи наш дім. Кров, зброя кипить, спрага та біль, тисячі втрат. Б'ються, щоб додому повернувся рідний стяг.
І з вірою, з надією, в справедливість і щасливе майбуття.
За кращу долю, за нас з тобою віддають вони свої життя.
А вдома їх чекають ніжні долоні.
Для сина і доньки виживуть вони, гей! Крізь пекло і дим, шквальний вогонь, вибухи грім, ідуть сміливо хлопці, захищаючи наш дім. Кров, зброя кипить, спрага та біль, тисячі втрат. Б'ються, щоб додому повернувся рідний стяг. Крізь пекло і дим, шквальний вогонь, вибухи грім, пройде Україна, відбудуємо наш дім. Знов ми повернем віру в себе і майбуття. В кожному регіоні буде український стяг.
Дякуємо, Київ! Дизель шоу.